Трамп шокував новими заявами. Він стверджує, що Зеленський готовий підписати мирну угоду, а Путін зазнав великих втрат. Тож сторони мають сісти за стіл перемовин. І буцімто прийшов час Росії та України затвердити його концепцію миру, де кожен зробить певні поступки і таким чином буде досягнуто миру та припинення вогню. Начебто це було б добре зробити до нового року. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого нового випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свій коментар. А я буду розпочинати. Стало відомо про те, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що український президент Володимир Зеленський готовий до укладення миру, а кремлівський очільник Володимир Путлер уже програв війну. І про це Трамп заявив в інтерв'ю The New York Post. Далі цитую. Володимир Зеленський хоче припинення вогню. Він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путлеру слід подумати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, настав час. Це не закінчиться, поки не буде миру, сказав Трамп. Також він додав, що я розробляю концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні. Окрім цього, Дональд Трамп наголосив на тому, що події у Сирії сталися через те, що Ерефія не змогла підійти до справи, тому що вони всі загрузли у цій жахливій війні, яка ніколи не мала бути в Україні. Ну і між тим, новообраний президент Сполучених Штатів Америки заявив, що Ерефія могла втратити на війні близько п'ятисот тисяч окупантів, а Україна – близько чотирьохсот тисяч захисників. В інтерв'ю ен бі сі News політика запитали, чи варто Києву готуватися до зменшення американської допомоги після того, як він складе присягу. Він відповів коротко – можливо. Після цього Трамп знову дорікнув європейським країнам за те, що вони витрачають менше грошей, ніж Штати. Війна з Ерефією для Європи важливіша, ніж для нас. Вона важливіша для усіх, але для Європи важливіша, ніж для нас. Між нами є маленька річ, яка називається океан. Журналістка нагадала Трампу про обіцянку закінчити війну в Україні лише за добу, ще до того, як він офіційно обійме посаду президента. Політик відповів, що намагається це зробити. Я намагаюся закінчити її, якщо зможу, додав він. За його словами, у цій війні людей ліквідовують на рівні, якого ніхто ніколи не бачив. Далі пряма мова. Ви говорите про сотні тисяч тіл, що лежать на полях. Це найдурніша річ, яку я коли-небудь бачив. І цього не можна було допустити. Байден мав би зупинити це, зазначив новообраний президент США. У свою чергу президент України Володимир Зеленський розповів, що під час зустрічі у Парижі він сказав Трампу, що Путлер боїться лише його і, можливо, Китаю. Про це президент України написав у своїй соціальній мережі Ікс. Я сказав президенту Трампу, що Путін боїться лише його і, можливо, Китаю. І це правда. Лише рішучість може привести цю війну до справедливого завершення та забезпечити тривалий мир. Треба діяти зараз, щоб відновити належний міжнародний порядок, написав Зеленський. Він додав, що найважливіше працювати разом над тим, як завершити цю війну. Це головний пріоритет України, і саме на цьому сторони зосередилися під час зустрічі в Парижі, наголосив президент.
І це була дуже продуктивна розмова. Я ще раз висловлюю подяку президенту Макрону за її організацію, а також глибоку вдячність президенту Трампу за його тверду рішучість завершити цю війну справедливо. Це правильний підхід, і важливо, щоб усі деталі були ретельно опрацьовані, щоб забезпечити справді міцний мир, зазначив Зеленський. Він наголосив, що Америка здатна досягти надзвичайних результатів того, чого не змогли досягти інші. За словами Зеленського, щоб досягти успіху в завершенні війни, потрібна єдність Америки, Європи та усіх у світі, хто цінує безпеку, а також сильні позиції та гарантії миру. Зеленський також відзначив, що у ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. За його словами, потрібно зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки, а не компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Ерефії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, заявив президент. Також Зеленський зустрівся із кандидатом у канцлери Німеччини Мерцем і відповів на питання про можливе заморожування війни, про яке напередодні заявив президент С Ш А Трамп. Повідомляється, що глава держави відповів на запитання, чи може Україна погодитися на заморожування війни та які умови безпеки необхідні для досягнення миру. Ми більше, ніж будь-хто у світі, хочемо закінчення війни. І дипломатичне завершення війни, безумовно, збереже безліч життів, що для нас є пріоритетом. Але Путлер не хоче завершення цієї війни. Його можна змусити лише силою. Сильна Україна на полі бою, потужна армія та підтримка зброєю, наголосив Зеленський. Він також зазначив, що для України зараз критично важливі гарантії безпеки та подальші дії на запрошення до НАТО. Зараз ми не можемо бути членами НАТО, але запрошення – це можливе. Я маю намір обговорити це питання з президентом Байденом. Від його позиції багато залежить, заявив лідер України. Він наголосив, що озброєння залишається ключовим фактором для забезпечення сили України. Нам необхідні далекобійні системи «Атакамс», «Таурус», «Шторм Шедоу», «Скальп». Це дуже важливо для посилення наших можливостей. Окрім того, Зеленський згадав пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона про тимчасову присутність військ союзників на територіях України як захід безпеки до вступу до НАТО. Ми повинні мати чіткий план, коли Україна буде в Є С і коли в НАТО. І такі тимчасові заходи можуть бути розглянуті, але як перехідний етап, додав президент. Ну а кандидат у канцлери Еф Ер Ен від партії Ха Де Ес Фрідріх Мерц запропонував створити контактну групу із чотирьох країн – Франції, Польщі, Великобританії, Німеччини – для вироблення спільної позиції щодо завершення війни, яку Ер Еф розв'язала проти України. Президент Володимир Зеленський публічно підтримав ініціативу кандидата у канцлери Еф Ер Ен. Вашу пропозицію щодо створення контактної групи я підтримую. Якщо чесно, ми вже її організували. Ті країни, які ви назвали, вже є. Ми розраховуємо ще на Данію як представника Нордик Групи. Ми на них усіх розраховуємо, просто саме Данія могла представляти цю команду. Таку зустріч ми хочемо провести вже найближчим часом. Бачите, у нас уже збігається багато думок, сказав він. У цей же час відомо, що Данія прискорить передачу самохідних артилерійських установок «Цезар» для України. Замість дві тисячі двадцять шостого року їх планують доставити вже двадцять п'ятого. І про це повідомило Міноборони Данії. І окрім цього, президент Володимир Зеленський оголосив, що планує обговорити із чинним американським лідером Джо Байденом питання запрошення України до НАТО. І пояснив, що не може обговорити цю тему з Дональдом Трампом запрошення України до НАТО, тому що він ще не в Білому домі і не має усіх цих юридичних прав. Я збираюся, до речі, зателефонувати найближчим часом президенту Байдену, якщо матиме таку можливість поговорити зі мною і порушити саме питання про запрошення до НАТО, сказав Володимир Зеленський. Також він переконаний, що Україна може одержати запрошення на вступ до НАТО зараз. Нині ми не можемо бути в НАТО, але запрошення до НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам уже потрібні. І про це ми говорили. І саме так я формулюю нашу думку, написав він у своєму телеграм-каналі. Українська влада, за словами Володимира Зеленського, готова обміркувати та опрацювати пропозиції президента Еммануеля Макрона щодо відновлення частини європейських сил до України для забезпечення гарантій безпеки. Глава української держави уточнив, що для обміркування ідей французького колеги офіційний Київ повинен мати чітке розуміння можливих термінів вступу України до Є С та НАТО. Дискусії навколо припинення вогню в Україні підхопив і очільник Пентагону. Він назвав ціну дурості Путлера. За даними глави Пентагону Ллойда Остіна, Ер Еф із початку повномасштабного вторгнення в Україну втратила не менше ніж семисот тисяч військових і розтратила понад двісті мільярдів доларів. Далі пряма мова. Втрати Ер Еф лише за перший рік обраної Путіним війни, здається, були більшими, ніж втрати Москви у всіх конфліктах після Другої світової війни разом узятих, наголосив він. Ну а також зазначив, що за останні місяці Ер Еф щодня втрачає близько тисячі людей. До слова, у Ер Еф несподівано заявили, що нібито наблизилися до досягнення поставленої мети так званої спецоперації в Україні. Так режим Путлера називає війну. Відповідну заяву зробив директор служби зовнішньої розвідки Ер Еф Сергій Наришкін у коментарі рашистським пропагандистським ЗМІ. За його словами, окупаційна армія нібито на всіх напрямках фронту отримала стратегічну ініціативу. Ер Еф близька до досягнення поставленої мети С В О. Стратегічна ініціатива на всіх дільницях належить рашистським військовим, заявив Наришкін. Окрім того, керівник рашистської спецслужби також переконує, що Зе Ес У перебувають на межі розвалу, а режим Зеленського повністю втратив легітимність та здатність домовлятися. Далі поговоримо ще про те, як цивілізовані країни описують війну і про те, що потрібно робити як Україні, так і Росії. Поговоримо про Чехію, які звідти лунають заяви, адже прем'єр Чехії описав неочікувану розмову із Трампом про Україну. Він озвучив американську політику, позицію країни щодо рішення цього конфлікту. Так от, він розповів про телефонну розмову з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, під час якої вони обговорювали війну в Україні. В інтерв'ю Bloomberg політик повідомив, що було, був він дуже приємно здивований цією розмовою. Вони обговорили позицію Праги щодо російського вторгнення, а потім Трамп розповів про родинні зв'язки з Чехією, де народилася його покійна дружина Івана. Містер Трамп хотів зрозуміти нашу точку зору. Я вважаю, що він дуже добре усвідомлює, що ситуація в Україні і на Близькому Сході має бути вирішена, і що рішення буде дуже складним. Фіала застерігає, що союзників від політики умиротворення агресора, оскільки примусова така втрата Україною території лише сприятиме російській військовій машині. На його думку, якщо умови припинення вогню не будуть прийняті Києвом, Європа зіткнеться із повторенням Мюнхенської угоди. Ми опинилися у дуже складній і небезпечній ситуації, яку деякі справедливо описують як другу холодну війну. У наших інтересах мати сильну Америку, яка покаже свою силу Росії, тому що це єдиний шанс зупинити Путіна. Безпека Європи просто не може бути забезпечена Росією, яка окупує частину України та продовжує свою агресію. Я не вірю у політику умиротворення. Вона завжди вигідна агресору. Завжди, зазначив він. Чеський прем'єр закликав європейських союзників посилити витрати на оборону та допомогу Україні, не чекаючи перших кроків від американців. Ну, до речі, з приводу останніх заяв від Трампа обов'язково маємо з вами е, заслухати думку політолога Тараса Загороднього, бо він їх коментує, свої суб'єктивні думки наводить, що ці слова Трампа можуть значити для України в цілому, особливо в плані допомоги нашій державі в подальшому. Е, ну і загалом, чи є у новообраного президента Сполучених Штатів Америки якийсь конкретний план по Україні? Далі свої думки висловлює Тарас Загородній.
Добре, я, я, я теж в ефірі неодноразово говорив, забудьте все, що говорив Трамп на виборах і республіканці стосовно війни в Україні, це взагалі не мало ніякого стосунку до реальності. А, надходить нова інформація. А, Трамп бачить, вочевидь, слабкість Росії. Він, до речі, її грамотно пнув, ситуацію Сирії в тому числі. А, а слабаків і все інших, ну, не поважають, тим більше американці. Ось, ну, ці, ці розмови, що там Макрон переконав Трампа там зустрітися з Зеленським, я вважаю, що це більше, мабуть, французька преса пише, чи все, що з цим пов'язано. Трамп, що, знаєте, не схоже на людину, яку, знаєте, щось можна чогось вмовити, якщо він не хоче цього робити. Тому я впевнений, що це була його позиція. Може, він дав себе поумовляти деякий час і так далі. Те, що зустріч відбулася, дуже добре.
Це все ж таки демонстрація там позиції, то в тому числі Трампа. А далі почнеться вже реальне життя. От ви правильно згадали знову це те, що я неодноразово говорив в ваших ефірах і повторюю, що росіяни зробили велику помилку, коли от Путін чотирнадцятого червня заявив сам відкриту позицію, яку неможливо виконати. Там не просто визнання, визнання ж областей, він же так у нього позиція була. Україна спочатку повинна покинути Запоріжжя, покинути Донецьку область, покинути Херсонську область, так, на адміністративні кордони, офіційно відмовитись від НАТО, і тільки потім, тільки потім починаються перемовини і припинення вогню з боку Росії. Я ще раз спеціально для цього <laughs> вчора передивився, що там наговорив Путін. І тепер вони в власній пастці знаходяться, вони не можуть змінити позицію, тому що це особисто Путін сказав. Це якби там Лавров щось ляпнув, да? Це можна було змінити. А тепер вони висувають абсолютно неприйнятну умову. Більш того, він хоче, Путін хоче міжнародну угоду, яка б закріплювала фактично анексію.
Угу.
Чому то? Тут росіяни попали в ще одну свою пастку. Вони ж так довго говорили про перевороти в Україні, про нелегітимність Зеленського і все інше. А ви з ким підписувати що збираєте, скажіть, будь ласка, <laughs> якщо вважаєте Зеленського нелегітимним. Тобто Путін, Путін і парламент, в тому числі український. А і тепер, а як ви це все фіксувати збираєтесь і так далі, і так далі. Ну, я про демілітаризацію вже мовчу, ніхто про це навіть не говорить, навіть цих радників Трампа, ніхто не говорить, що Україну слід позбавити армії і все, що з цим, всім пов'язано. Навпаки, йдеться про розширення допомоги Україні. Тому, звичайно, що зараз йдуть торги. Трамп в своєму стилі намагається взяти Україну вже на слабо. Говорить, ну давайте, типу, припиняйте без будь-яких умов. Україна говорить, так, почекайте, так, а давайте спочатку таке та та таке, да, а потім буде говорити про якісь там речі в тому числі. І я думаю, що це починається вже торги, а конкретного плану, я впевнений, що немає у Трампа, тому що він зараз в стадії формування. Дай Боже, щоб до, до, до Нового року у нас була якась позиція. Але дуже добре, що знову-таки росіяни відверто починають бикувати. Е, і я впевнений, що після там, е, коли вони будуть розповідати ці екскурси в історію про печенігів, про Рюриковичів і чому вони повинні контролювати ще Східну та е, Центральну Європу, росіяни ж і це ще хочуть. Вони ж хочуть контролювати е, претензії на сферу впливу. От про що Малофєєв нещодавно там кричав, що якщо приїде цей Кіт Келлог, Ми його пошлем, тому що нам потрібна сфера впливу, якщо він там не хоче, то що зробити. На що йому Кіт Келлог вже відповів. Він там сказав коротко, що ти не знаєш, що таке Трамп. Це раз. І друге, іди свою там він ящик.
Ящик.
А я думаю, що це мається на увазі будка. Тому, типа, ти, ти не лай, <laughs> не лай, не на тих, на, на кого тебе не, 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 не по масті, як люблять говорити росіяни, тобі лаяти на, на таких людей.
Ну а тим часом і Віктор Орбан прилетів у Флориду та зустрівся з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ну, про це повідомляють і наші колеги з посиланням на допис прем'єр-міністра Угорщини у соцмережі X, раніше відомій як Твіттер. Що відомо щодо цієї зустрічі? На зустрічі Віктора Орбана та Дональда Трампа також був присутній і Ілон Маск, якого новообраний президент Сполучених Штатів Америки, як ми знаємо, планує призначити співголовою нового урядового департаменту, та Майкл Волц, кандидат на посаду радника з національної безпеки. Далі цитую, як підписав свій допис глава угорського уряду. США сьогодні. Майбутнє почалося. Крім того, Віктор Орбан поділився, що провів день у компанії Дональда Трампа, Ілона Маска та інших відомих осіб. Однак він утримався від надання конкретних деталей щодо дискусій, які відбулися під час зустрічі. Сам же Трамп поки що не висловлювався щодо цієї зустрічі з Віктором Орбаном, але також не надавав і деталі щодо його розмови з угорським політиком. До слова, раніше журналісти з посиланням на власні джерела писали, що Дональд Трамп після перемоги на виборах у Сполучених Штатах Америки кілька разів телефонував прем'єру, прем'єр-міністру Угорщини і новообраний президент Сполучених Штатів Америки цікавився думкою Орбана щодо припинення війни в Україні.
Тим часом лідер Християнсько-демократичного союзу Німеччини підтвердив готовність надати Україні далекобійну зброю. Фрідріх Мерц наголосив на необхідності зняти ці обмеження, які заважають українській армії ефективно протидіяти російській агресії. Ми хочемо надати вашим Збройним силам можливість досягти військових баз, щоб ви могли досягти тих цілей, з яких ведеться війна проти вашої країни, сказав кандидат у канцлери Німеччини, який поки що на етапі, скажімо так, передвиборчої гонитви, власне, демонструє значно більш рішучу позицію, ніж нинішній канцлер Олаф Шольц. Ну і, власне, що він ще казав, у мене та нашої фракції чітка позиція, власне, надати Збройним силам України можливість досягати російських об'єктів у глибині. Він зазначив, що кілька тижнів тому говорив Бундестагу, що обмеження в дальності озброєння, цитата, змушує Україну воювати з однією рукою за спиною. Абсолютно правильне твердження. Мерц додав, що намагається досягти серед німецьких політиків загального розуміння щодо підтримки України в питаннях, де є різні погляди. Власне, аби лиш не було таке, що ймовірно, стане канцлером потім цей політик і скаже, ну, я був неправий, поки що заморожуємо ситуацію. Ну, тобто, на тих же заявах, що і Олаф Шольц, не, до, не, до, не, не своєчасно, не треба, ескалація і так далі. Поки що заяви, звісно ж, абсолютно справедливі відносно тієї ситуації, що є. Ну, і так само е, Володимир Зеленський, його оточення заявляли про формування такої контактної групи у Європі щодо окреслення, ну, скажімо так, позицій, на яких можна завершити російсько-українську війну. Так от, про плани Європи, а також і Сполучених Штатів Америки як важливого гравця щодо завершення російсько-української війни, про це говорив аналітик Тарас Жовтенко в коментарі нашим колегам. Давайте послухаємо пряму мову.
Другий момент, пов'язаний із цими зрушеннями з боку новообраного президента США, полягає у візиті Трампа в Париж і, відповідно, в зустрічі із французьким президентом Макроном, і оця от тристороння зустріч Макрон, Трамп і Зеленський. Сам по собі символізм того, що Трамп приїхав в першу чергу в Париж і зустрівся із, в першу чергу, першим європейським лідером, з президентом Франції Макроном, дуже багато нам говорить про, власне, позицію майбутнього американського президента і його адміністрації, ну, принаймні, в його поточному розумінні, да, так, як він розуміє цю позицію зараз. Президент Франції від е, самого початку, на відміну від інших е, європейських лідерів, він був, займав найбільш проактивну позицію е, по Україні, якщо не рахувати Великобританію, так, але, ну, там якби цю ситуацію ми зараз не розглядаємо, тому що для Трампа, в тому числі Британія, її позиція, вона трактується трошки по-іншому, да, в руслі стратегічних відносин зі Сполученими Штатами Америки. А от е, Франція, ну, в даному випадку для е, Білого дому, для нового очільника Білого дому, так, майбутнього, вона є класичним представником європейських країн. І, е, власне, е, ну, Франція завжди мала таку специфічну позицію до американської політики стосовно Європи, так, і Франція завжди займала таку е, більш е, опозиційну сторону за принципом «а-баба яга проти». Так? Тобто французи всіляко намагалися відстоювати власні європейські погляди і опонувати якимось спробам Вашингтона нав'язати якусь певну американську стратегію на європейські справи. І тут раптом новообраний американський президент приїжджає до Франції і спілкується з президентом, який одним із перших запропонував ідею ввести обмежений військовий контингент західних країн, в першу чергу європейських, в Україну для того, щоб стабілізувати ситуацію. Це дуже гарно вписується в мирні ініціативи Трампа, в те, що, по-перше, Європа повинна набагато більше приділяти уваги власній безпеці і, ну, власне, максимально активно займатися забезпеченням безпеки і завершення війни в Україні і гарантувати безпеку Україні, що американці повинні по мінімуму за це платити. І от президент Франції дуже гарно своїми заявами ще з літа цього року він резонує із цим баченням Трампа. Інший цікавий момент, що цим візитом у Францію і зустрічю з президентом Макроном Трамп, ну, як кажуть так, між рядками, але дуже чітко поставив на місце таких гіперактивних європейських політиків, як, наприклад, Віктор Орбан, тому що тут варто згадати оці його численні вояжі то до Трампа в Мар-а-Лаго у Флориду, то в Москву, то в Пекін, то в Туреччину до Ердогана і так далі. Та? І при цьому Віктор Орбан завжди себе позиціонував як такий найближчий, найкращий друг Дональда Трампа і, очевидно, з таким прицілом, що і саме Орбан має бути, ну, таким посередником між європейськими країнами і, відповідно, новим господарем Білого дому. І тут раптом Трамп, перший свій візит в Європу, він здійснюється, здійснюється не в Угорщину, зустрічається не з Віктором Орбаном, нібито кращим своїм другом, та, а з президентом європейської країни, яка завжди опонувала інтересам Сполучених Штатів. Ну і так само Дуда в свій час теж почав ревнувати Віктора Орбана до Трампа і теж розказував про те, що Польща буде там головним медіатором між Європою і Сполученими Штатами Америки. Ну і от, власне, Трамп прийняв те рішення, яке він прийняв. І цим він просигналізував іншим європейським країнам, що е, оця ініціатива Франції про відправку е, європейських е, військ в Україну для підтримки американського мирного плану е, Трампа цілком влаштовує. І це теж один із сигналів, який, ну, по-перше, дав зрозуміти всім європейським державам, та, яка, принаймні, в дуже короткостроковій перспективі має бути їхня дорожня карта. І, зрештою, саме це і в тому числі зустріч Трампа і Зеленського разом з Макроном, і реакція Трампа потім на цю зустріч, так, вона показала, що, в принципі, і наша дипломатична позиція в даному контексті, вона теж побудована дуже правильно і коректно.